Тут ніхто нема.
Ну, зараз знайдемо когось.
Йдемо сюди. Пішли.
Зараз розрахуватися треба, так?
На руку.
Що тут? Тут можна сонку ще.
Та ні, такі. Тваринки такі.
А що є подушки?
Я не знаю, що тут є.
Нам сказали.
Добрий день.
Ну, чуть-чуть страшненько.
Чого? Чому? Пішли сюди.
Так, тут уже віслючки пішли.
А буду я кататься на лодке?
Будемо кормити віслючків.
И кататься!
Людуся.
І кататися на віслючку будеш?
Так.
Да. А які маленько, велико.
Я думаю, що на великому, але вони все рівно всі маленькі.
Не знаю, великі.
Да, мам?
Угу.
Що будемо кормити? Ой.
Ще сказали, що буде дегустація молока.
Віслючого.
Много.
Єдине, що не можна кормити маленьких віслючків. Тільки великих.
Так. До речі, я ніколи не бачила маленьких
Почула?
О, я бачу.
віслючків.
А чому не можна?
Ну, можливо, вони щось інше їдять. Напевно, молочко.
Бери.
Я сама не витягну.
Тоді потримай.
Клас!
А ну.
Нет.
<laughs> Не бійся.
Де. <laughs> Як просить. Диви. Та он не кусається, давай. Просто дивись, отак треба давати, понял? І цей пальчик теж отак.
Отак, отак нельзя. Отак нельзя.
Отак не можна, бо може вкусити. А ти отак ровно ручкою отак даєш, понял?
Отак.
Вот так?
Да, о, молодець отак. Не бійся. Не бійся. Не бійся.
Де. Можна даже закинути. На. Де. Ой, вибач.
Ні. А де?
А ну стій, стій. Стій, стій, стій.
Хороші.
А, і ці просять, да? Диви, всі просять, всі хочуть їсточки. Дивись, береш отак ручку, дивись, так, диви. Покажу тобі. Оп.
Я теж. Може отак?
А де. <laughs>
Фу!
Що? Та ми підемо потім ручки помиємо, не переживай.
Які я зараз такі? Хто взяв? Давай. Ні, я.
Люд. Треба давати отак.
Ну, потримай.
А можна отак стаканчика і отак?
Хороші.
Попробуй.
Хороші.
Ей, ей, дивись, вони з'їли тарілку.
У мене упали.
Люда. Люда знайшла інший спосіб.
Дочь, ні, давай так не будемо.
На. А де маленькі?
Маленькі. Вон стоять. Маленькі.
А де великі?
А де це що отак делали?
<laughs>
Ого! Що, ти самий голодний чи що?
Ні.
А оце самий спокійний ось стоїть.
Де?
Ось крайній.
Ні. Це не тобі. Ні.
Дивись, як люблять фотографуватися. Да? <laughs>
Ні. Я боюся.
Хороші.
Давай, давай, корми. Ну, подивись на мене подивись і корми.
Ой. Ой. Як так?
О!
Вийшло?
Чуть-чуть торкнула.
На.
А, фу, ти що?
Ні, ну це я просив перший.
Ей!
Все, нема. А, все, дивись.
Гарні.
О.
Гарні тварини.
Це всі беруть.
Все. Все. Та перестаньте вже. Нічого собі.
Який даха з характером.
Ага.
Ти не будеш їсти.
<laughs> Люда.
Ей, не ой. Не ходимо ми.
<laughs> Ти поняв, що він робить? Нікому не дозволяє їсти.
Що?
Оцей самий наглючий нікому не дозволяє їсти.
Да?
Ага, тільки йому давай.
Ні, я тобі не буду давати.
Одай отому воно стоїть, бачиш?
О, да. Доця, а ну подивись на мене.
Сейчас.
А ну знаєш, що, підійди сюди, сюди так. І зараз вони будуть на тебе дивитися, а я буду розфоткувати.
Угу.
Ти дивись. О.
Папа, можеш покормити його?
Сейчас.
Мам, можеш помогти?
Ні.
Да. Да, кого?
На оцього і кізоличі.
Оцього?
Я сама.
Люди. <laughs> Всіх підписав.
Не соїться. Не кот.
Нічого, нічого, давай, давай.
Він чуть-чуть є. Він мене...
О, ще можна на лодочки покататися.
Кіць. Кіць.
Ага.
Ти не кусайся. Ні. Я хочу білого цього. Мама, я хочу цього білого.
Ну, як я його дістану?
Білий, білий.
<laughs> Я кажу, самий наглючий.
Пап, можеш цього.
Да.
Я білого. Це не ти.
Да, я білий. На. Ну, да.
Я тебе не буду кормити.
Люда.
Ой. На. Можеш що покормити?
Не, ну, з таким, конечно, успехом, то він ніколи не поїсть.
Фу. Можна я теж білого? Можна я теж білого?
А ну стой.
Як білого?
Да. На, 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 на. На, всі сюди, всі сюди. На, на.
Я кидаю, а він їсть ще хоче.
На, на. На.
Все, наївся?
А білому?
Ні, наверное, ще не наївся.
<laughs> Бачиш?
Що?
Куда йому прям в рота попадає.
Да. Якась не нажера цей. Да?
Все, я все забув.
<laughs>
Так, туди, тарілочка.
Хороші.
А де поні?
То?
Чому поні тут є? Десь. Можна ще гладити.
Можна, тільки обережно.
Улица.
Угу.
Ну, видишь, я его чухаю, ему нравится. Ну, он не уходит, он вот-вот радуется. Видишь, он глазки закрыл. И еще типа давай сильнее чухай. Слышь ты, кусачка. Они борются за то, кого я почухаю.
О, ти теж хочеш.
Да, десь сюди.
Ти теж хочеш. А як мені погладити білого? Білий. Дай я тебе гладити.
Десь сюди, сюди.
Я хочу білого, пап.
Та я понял.
Можна білого?
Ну це цьому нравиться, знаєш.
А цьому? Можна сідати мене?
Ні, ну як?
Ні, Людмила.
Ну, зараз вони прибіжать усі. Будуть думати, що ти їх кормиш.
Бачиш, не нравиться. В цьому це нічого рота не це.
Угу.
Така територія, водичка тут. Можна на човнику покататись.
А
Гарні тварини, доглянуті.
ми тут потом катати.
Класно.
Если помию. Можна?
Ходимо покажемо.
Зараз ще на віслюку
Уже так.
Людмила хоче покататися.
Я чорний. Там ми не поняли. Це нормально.
Місточок такий.
Бачиш, який місток?
Да.
Як високо.
Да.
Така територія. Так, зараз у нас спорядження. Чи як це називається спорядження?
Ну так, спорядження <laughs> для катання.
Для катання на віслюку. <laughs> Така, якщо чесно, мені це не на озеро похоже, на якусь калюжу трошки.
Ну, просто.
А коли буде, боже?
Так?
Я думаю, що весною тут красивіше, бо вже дерева скинули листя.
Ну, 100%. Тут красивіше, зеленіше, коли
І сьогодні тут така погода.
А хто буде кататись?
весна або літо.
Ти будеш катати? Ми не будемо тут.
Нема стільки
А ви будете дивитися?
грязі.
Звичайно, ми з тобою будемо, що?
Ось. Ну, така ось територія.
Чому не тут?
Людмила вже поїхала на віслючку.
Знімаєш?
Щоб їхати сюди в таку погоду, потрібне спеціальне взуття, тому що ноги провалюються прямо в грязь.
А якщо ти так розумієш, ну, типу, як коні, що там ззаду не можна підходити. А, теж можна, так?
Людмила щаслива, це головне. Все, це один кружочок. Так, зараз будемо,
А ну стань так на фоні.
напевно, йти в ресторанчик.
Стань.
Нет.
Так хочеш?
Тут такий ресторанчик невеличкий, з зеленою покрівлею.
Он красивый.
Да, Людмила?
Да.
А, і ще будемо куштувати,
Круто! Зараз подивимося, що там за кухня, бо ми читали ці відгуки і казали, що начебто дуже смачно. Я взяв би каву, ну і щось таке легеньке перекусить, бо ми, чесно кажучи, їхали сюди, заїхали в Мак, а у них з генератором проблеми. То ми голодні.
що тут?
Сова.
На вході в ресторан такий песик гарненький. Да? Він спить.
Може біля собачки прилягти, обняти, а вона як проснеться, буде в шокі.
А він аж хропе.
Прикольна собака.
Такий ресторанчик.
Дуже вкусний. Дуже вкусний. Ходите цей салатчик. Він дуже вкусний, смачний і їжте і смакуйте.
Угу. Такий ресторан.
А казала, дегустація молока.
Місцевий вайб.
Скільки хочеш.
Хороша киця.
Все не хочу.
Все, побігла.
А може там хтось накормить.
Угу.
Пішли.
Пішли.
А ручки будемо мити?
Да.
А, фарбувати?
Ще такі є качелі. Качельки, спуск до водойми. Це спуск до водойми.
До водою, так.
Хочеш ще?
Ні, не треба, вже все, помили ручки.
Все?
Кіця знову до нас прийшла.
Які у нас враження?
В принципі, давайте про позитивне. Перше, це погода не підвела, бо ми виїжджали, почався дощик, але зараз її не було.
Люд, не чіпай її.
<laughs>
<laughs> Це киця до нас пристала. Так, далі.
Друге, провели недільний вихідний в колі сім'ї, що не є, ну, це дуже чудово.
Може, вона звалиться. Ти звалишся.
І третє, ну, якось так, ну як, атмосфера, спокійна атмосфера, тиша, там не шумлять машини і так далі. Як для осені взагалі чудово. А, і ще ми поки сюди їхали, бачили, ну тут такі гори, навіть тут видно.
Пішли.
Що, чесно кажучи, я не думав, що так близько біля Києва є такі місця. Я себе відчував десь в Карпатах. На підйоми, такі круті спуски. Я трошки в шоці. Все, доць, пішли.
Люд.
Пока.
Так що проведений вихідний з сім'єю — це дуже великий плюс.